І мені здається, в даній печері мешкає не повітряний велетень, як я гадав. І нам з вами варто відновити загальний рівень енергії та тепла. Що ж, йдемо донизу та оглянемо дану печеру. Можливо, знайдемо щось корисне. І ми з вами бачимо два підвісних грузи, задівши які ми зможемо відчинити он ту браму, за якою знаходиться наступний велетень. І я помітив, щось сяє на стелі. Напевно, то так, то гриби. Печери багаті на різноманітні гриби. Тож давайте візьмемо гарпун та спробуємо залізти ось на цю повалену колону. Ледь не зірвалися. І ми з вами знайшли гарпун. На жаль, нашого з вами попередника поглинув холод, і він залишив нам свій гарпун. І я бачу знизу, верніше в самому низу, ще щось знаходиться, напевно, то лист, залишений лист. І ще щось там виблискує. Добре, забираємо гриби та спускаємося донизу. На жаль, недостатньо місця, щоб їх підібрати, тож варто звільнити місце в нашому інвентарі.
А щоб це зробити, нам потрібно буде щось з'їсти. І це будуть зелені гриби, які відновлюють загальний рівень витривалості та трохи відновлюють, верніше, втамовують голод. Добре. Спускаємося донизу. І ще щось тут було. Ось. Червоні стріли. Ми з вами знайшли вибухові стріли, на кінці яких знаходиться вибухівка. Непогано. Якась арка. Десь я тут бачив зелені гриби. Щось їх тут не видно. А, ось вони. Добре, стрибаємо донизу та зачитаємо залишений нашим попередником лист. Виманити його було легко, але втримати звіра виявилося важко. Можливо, це засліпило його, але ми виявили, що воно все ще дуже чутливе до звуку та дотику. Що ж, велетень, який тут мешкає, чутливий до звуку та дотику.
На жаль, більше нічого не видно. Тож рухаємося нагору та спробуємо задіяти цей ваговий механізм. А знизу вже нічого цінного, напевно, ми з вами не знайдемо. Трохи зігріємося та натиснемо кнопку, яка запустить цей механізм. Я оце гадаю, яким чином нам з вами, друзі, потрапити на той бік печери. Від моста залишилися самі лише уламки, а гарпун не чіпляється за кригу. Що ж, натискаємо. І я гадаю, скоріше за все, нам варто чіплятися гарпуном за грузило. Інших варіантів просто не бачу. Тож, під час того, як він буде підніматися, ми з вами стрибнемо у напрямку тої арки. Тож, давайте спробуємо. Так, зачепилися. Чекаємо. А тепер уперед.
І ми з вами опинилися у лігві якогось мамонта. Хоча ні, це скоріше за все гірський козел. І я помітив два дзвони, навіть три. На лівому стегні, правому плечі та на його грудях. А також золотий диск. І як нам з вами вже відомо, вони так чи інакше впливають на цих велетнів, тож давайте його задіємо. І він злякався. Дивно. І він рухається на нас, тож варто стрибати. Отакої. Оце він влупився. Рухаємося до його грудей. Він підводиться, тож варто робити ноги. Давайте спробуємо наступним чином, так би мовити, десантуватись на нього. І нам з вами вдалося. Перший удар, другий, останній. Є. Перший дзвін ми з вами задіяли. І він просто зніс той диск разом зі стіною. Що ж, рухаємося до наступного, оминаючи крижані уламки, вірніше, уламки криги, які падають зі стелі.
І чекаємо його наступний ривок. Чекаємо. Стрибок. Є контакт. Рухаємося до нього. Він знову підводиться. Робимо ноги. Так, і я хочу спробувати. Він постійно рухається. Я хочу спробувати дістатись... Ні, не вийде. Напевно, дістатись його правого плеча. Ні. На жаль, мені це не вдається, тож спробуємо підняти вон ті предмети, які виблискують, та задіяти, напевно, останній диск. Він просто зносить все на своєму шляху. Мені здається, він готовий зрівняти ту печеру з землею. Не подобається йому цей звук. Тож він знову прямує до нас. Стрибок. Готовий. Користуємося моментом. Так, не розумію, він знову підводиться. Ми втрачаємо рівновагу і нам варто драпати.
Мені здається, ми його добряче розлютили. Але нам з вами вдалося чіпитися за його правий бік, на якому знаходиться ще один дзвін. Є другий дзвін. Що ж, оминаємо уламки криги. І що робити далі? Він зруйнував всі диски. Ага, я зрозумів. Він тепер у люті просто вгатився об стіну. Ми з вами не можемо, на жаль, підвестися. Нас просто засипає кригою. На жаль, не встигаємо, тому що постійно втрачаємо рівновагу. Чекаємо. Стрибок. Є контакт. Та що ж це таке? Насправді дуже важко до нього наблизитись. На жаль, не до кінця. Вдарити вдарили, але не до кінця. Тож, чекаємо наступний його ривок. І нам з вами варто щось з'їсти. Ось.
Чекаємо. Стрибок. Оце добряче він вгатився. Що аж нас з вами збив з ніг. Але чомусь я не можу зачепитись. Є удар. Не розумію, це ж був третій дзвін. Ліве стегно, праве плече та груди. Щось не так, щось ще в нього є. Тож чекаємо наступний його ривок. Підводься, інакше нам повезло. Поминув він нас з вами. Чекаємо стрибок. Можливо, на голові або спині. Так, на голові. Він має дзвін, четвертий дзвін на своїй голові. Тож, б'ємо. На жаль, третій хибний. І це перший велетень, який має на собі 4 дзвони. Є.